Ну, давайте з цим розберемося. Що
Давай.
І до слова, з нами на зв'язку вже Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометеорологічного центру.
прогнозують?
Пані Наталю, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
У квітні от були заморозки, у травні суцільні якісь дощі накрили Україну. А в цю неділю, вже перше червня, нібито літо. Та, пані Наталю, чи буде літо в Україні? Коли його вже очікувати тепло, сонце, а не якісь заморозки та дощі?
Ну, загалом, якщо говорити про метеорологічне літо, це коли середньодобова температура перевищує плюс п'ятнадцять градусів, то <clears throat> на сьогоднішній день воно вже у більшості областей починається. І, ну, хіба що на заході там температурні показники, ці середньодобові, вони залишаються поки що нижчими. І найближчими днями, як і ось останні дні, в нас буде утримуватися ще така волога повітряна маса, переважно над правобережжям, але трошки вона буде впливати, звичайно, і на лівобережжя, тому в нас ось ці короткочасні дощі, подекуди з грозами, можуть бути. І сьогодні, ось зараз у нас на Київщині з південного заходу зараз розвивається якраз оця грозова діяльність. І буде вона продовжуватися, ну, звичайно, не цілий день, але може ймовірність бути і впродовж всієї цієї доби. Надалі в нас дощі будуть, але вже є певні перерви. Тобто, починаючи ось з вихідних, <clears throat> і вже будуть не постійно, вже більш вони короткочасні, тому що зараз у нас кілька днів поспіль у багатьох регіонах, переважно це західні, північні, центральні, небо просто було затягнуто сірими хмарами і періодично йшов дощ. То починаючи з вихідних вже будуть і періоди з проясненнями, тобто вже оці атмосферні фронти будуть чергуватися з полем підвищеного атмосферного тиску і будуть перерви.
Угу.
Тож такі вже, таких інтенсивних опадів їх вже буде менше.
А... Пані Наталія, а от я по-простому спитаю те, що люди запитують постійно, ну ви частково вже відповіли на це запитання, але все ж таки, якщо формулювати відповідь на питання, то коли закінчиться цей дощ? Він надовго чи не надовго, як в тій пісні співалося, да? Не будемо казати, чий. <laughs> Цей дощ надовго.
Ну, знову ж таки, це саме е, кожен синоптичний процес, він різний. Якщо говорити про синоптичний процес з цим атмосферним фронтом, який зараз, то він вже поступово буде відступати. Але надалі в нас знову будуть надходити нові атмосферні фронти. І принаймні ось перші там п'ять днів червня, це, в принципі, та синоптична перспектива, на яку можна щось прогнозувати і називати практичні значення, то на цей період немає в нас такої стабільної погоди, щоб вже кілька днів поспіль був антициклон, ясне небо і підвищення температури до високих значень. Все ж таки буде таке чергування. В принципі, це непогано, особливо з аграрного сектору. Багато наших там агрометеорологів говорять, що для врожаю такі погодні умови, вони досить комфортні, адже відносно є
Пані Наталя, а кажуть, кажуть, що полуниця пропаде від дощів. Зараз же сезон полуниці в нас на...
Ну, це в залежності, звичайно, від того, де саме знаходяться ці вже аграрі, ну, аграрні сектори. І якби це не зовсім мої компетенції говорити саме про цей вплив погоди, тобто, тому що по півдню, якщо говорити про е, південні області, там все ж таки менше опадів, там навіть є е, такі е, регіони, і на сході, до речі, зараз у нас вже також е, області, там Харківщина, Сумщина, там менше опадів, там були періоди і без дощів, тож там навіть підвищується зараз рівень пожежної небезпеки.
Мгм.
І, ну, і вплив на аграрний сектор, це треба вже досліджувати безпосередньо, виходячи там з кожного поля, і люди це можуть аналізувати.
Мгм. Мгм. Так, так, так. Е, Пані Наталя, в нашій студії Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України, має до вас запитання. Пане Михайло.
В мене воно гідрометеорологічно-економічне. Пані Наталя, я от читаю, деякі ваші колеги говорять про те, що у нас іде балканізація клімату. Тобто загальне потепління впливає на наш клімат, і він робиться більш теплішим. А у нас по балканському такому типу тепла волога зима і спекотне сухе літо. В результаті цього потепління, скажімо, південні культури, які раніше традиційно були, скажімо, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, поступово починають підніматися наверх. Я вам більше скажу, ми проводили недавно винний форум. Виявляється, виноград зараз активно вирощують на Сумщині, на Житомирщині, на Чернігівщині. І в нас вже є сумське, чернігівське вино, винороби. Я це теж для мене було відкриття. А на Одещині, уже в південних регіонах, два врожая встигають сіяти і отримувати. Тобто, по суті, як би ви це прокоментували? Бо з економічної точки зору це, по суті, міняється агропромислове виробництво, так як південні культури піднімаються на північ. От така цікава тема, яку називають балканізація клімату.
Ну так, це дуже цікава тема, вона досить глибока, звичайно, вона більше знаходиться в компетенції саме кліматологів, агрометеорологів, яких є ці дослідження саме впливу клімату на агросектор і його розвиток. Єдине, що я можу сказати зі сторони синоптиків, як прогнозистів, то те, що ми спостерігаємо, дійсно, в нас літній період, переважно теплий період, стає тривалішим, все більше в нас місяців, навіть не тільки літніх, але й зимових, які вище кліматичної норми, тобто з позитивною тенденцією до того, що майже кожен місяць, у нас останні ось дев'ятнадцять місяців, які ми
Осінь наступає пізніше.
Ну, місяці вище кліматичної норми, відповідно, так, похолодання, воно е, приходить трошки пізніше. І тому у нас теплий період збільшується. Але водночас варто не забувати, що е, ще однією такою характеристикою по території України, як кажуть наші кліматологи, є і нерівномірний, більш нерівномірний, скажімо так, розподіл опадів, тому що в деяких регіонах це може бути, е, саме в теплий період такі зливові дощі, там декілька норм може випасти за кілька днів, а в інших регіонах, навпаки, може бути посушлива ситуація. Тому тут дуже важливо, е, фермерам і аграріям розуміти, що не забувати про те, що як в цьому, е, кліматі, який, м, е, ну, і в цій температурному режимі, який стає вищим, е, зволожити свої поля, тому що м, це може бути дійсно проблема для південних регіонів.
Да, дякую. Ми з вами, як кажуть, розібрали погоду з економічної точки зору.
Так, ну і є на завершення ще у нас одне питання.
Так, а пані Наталю, ви сказали, що температура зростає і, власне, кожен рік ми спостерігаємо цей зріст.
Про...
А це літо теж буде таким спекотним, пекельним в деякі проміжки часу? Ну, бо сорок градусів – це вже, ну, якесь пекло прям.
А...
Ну, дивіться, ми не можемо говорити конкретно про якісь показники, що с-, точно ось у нас буде сорок градусів. Е, ні, такого ми не можемо назвати. Звичайно, літо з огляду на тенденції останніх десятиліть і взагалі в умовах змін клімату практично по всій, е, планеті, то, е, звичайно, є тенденція до того, що місяці літні, особливо це липень і серпень, стають спекотнішими. Ми прогнозуємо, що вони десь на два-два з половиною градуси будуть вище кліматичної норми, тобто середньомісячна температура цих місяців саме. Е, звичайно, можуть бути коливання температури.
А це яка буде, яка буде прям?
Та, прошу?
Це яка буде прям температура? Якщо ми кажемо про зріст на два-два з половиною градуси, тобто в цілому це про яку середню температуру йдеться все ж?
Ну, дивіться, середні температури для цих місяців, вони лежать в межах, ну, десь, десь двадцяти градусів, тобто це середньомісячні такі, навіть вище, тобто до двадцяти п'яти. А, е, те, які в нас можуть бути, це вже, ну, кожен сезон, він різний, він унікальний, кожен синоптичний процес, він також унікальний. Тобто говорити про загалом, ось будуть такі температури в ті місяці, ми не можемо, це нереально.
Угу.
Тобто є певні тенденції до середньомісячних температур, але можуть бути коливання, можуть бути затоки різного повітря, як і, ну, в відповідності до того, яка буде конфігурація, е, баричних утворень, тобто які будуть процеси, звідки будуть надходити повітряні маси. Тобто прогнозувати з практичних значень, називати, які будуть показники, це ось десять діб. Говорити про, е, більш тривалі сезонні прогнози, це ось такі тенденції орієнтовні з огляду на, е, переважно там глобальні процеси, це вже кліматологи аналізують і <clears throat> виносять свій, скажімо так, прогноз тенденцій вище кліматичної.
Так. Угу. Угу. Ну, ну ми точно знаємо.
Єдине, що можемо сказати.
Ну, ми точно знаємо і точно можемо сказати, пані Наталія, що в неділю в нас перше червня і настає календарне літо. По прогнозу у Києві, наприклад, плюс п'ятнадцять вночі, плюс двадцять чотири в день максимальна температура. Це вже літо, от останнє, і дощу не буде, сонячно.
Нарешті.
І от, пані Наталя, хочу запитати, от літо календарне і, відповідно, синоптичне, кліматичне, воно збігається в нас в часі цього разу чи ні?
Прийде літо першого червня?
Ну, майже збігається так. В цьому році <clears throat> в нас зараз, вже, як я на початку розповідала, у багатьох регіонах е, в третю ось декаду травня середня добова температура стала близько п'ятнадцяти градусів або навіть трошки вище, стабільно вже в цих межах. Е, відповідно, в нас з цього періоду вже можна вважати, що розпочинається метеорологічне літо. І надалі по температурному режиму в нас певне підвищення вже буде починаючи десь з четвертого-п'ятого червня, там вже температурний режим буде вищим, ніж зараз. Тобто зараз у нас там дев'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять до двадцяти семи на півдні, то починаючи вже з п'ятого числа, там вже будемо переходити десь на двадцять чотири, двадцять дев'ять і десь, можливо, по південних областях вже і плюс тридцять можуть бути локально.
Ось так. Що ж, літо в нас по календарю, і, слава Богу, чекаємо на літо, чекаємо на тепло, але і дощам теж дякуємо. І дякуємо пані Наталії. Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометеорологічного центру, була з нами на зв'язку. Щиро дякуємо за ваші професійні коментарі, пані Наталія.
Дякуємо вам.